У попередній серії ми почали розповідати вам про золотий переріз. Давайте ближче дослідимо це питання, поглянемо, де в природі ми можемо спостерігати прояви геометрії. Незабаром ви дізнаєтесь, як всюди бачити взаємозв'язки та підказки, які нам дає само світобудова. Отже, фі з усіх математичних послідовностей божественна математика, через яку створювач звертається до нас, показуючи, як щось може бути створене з нічого. Фі – це послідовність, у якій немає початку і кінця. Золотий перетин лежить в основі всього. Це божественний мір краси. Хочете дізнатися, що є спільним між грецькими статуями, єгипетськими пірамідами, вірусами, сосновою шишкою та пальцями людини? Відповідь на це питання прихована в дивовижних числах, які були виявлені в середньовічну добу італійським математиком Леонардо Пізанським, більш відомим як Фібоначчі. Мандруючи Сходом, він познайомився з досягненнями арабської математики та сприяв їх передачі на Захід. Математика ісламського світу того часу була тісно пов'язана з іншими науками, насамперед з астрономією. Та була спрямована на розробку математичних методів для вирішення завдань, пов'язаних з практичною діяльністю. У шостому до десятого століття найважливіші праці індійських та давньогрецьких математиків були перекладені на арабську мову, але дуже швидко склалася своєрідна власна математична культура, основну роль в якій відіграв аналітичний менталітет мусульманських країн. Блискуче поєднання практичного характеру східної математики із суворою теоретичною традицією греків. Саме у вчені мусульманського середньовіччя розробили такі важливі розділи математики, як алгебра та тригонометрія, і значно поліпшили обчислювальні методи та геометричні побудови. Після виявлення чисел Фібоначчі ці числа почали називатися на ім'я цього відомого математика. Суть послідовності чисел Фібоначчі полягає в тому, що кожне число в цій послідовності є сумою двох попередніх чисел. Отже, числа, які утворюють послідовність нуль, один, один, два, три, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один, тридцять чотири, п'ятдесят п'ять, вісімдесят дев'ять називаються числами Фібоначчі, а сама послідовність – послідовністю Фібоначчі. У числах Фібоначчі є одна цікава особливість. При діленні будь-якого числа з послідовності на число, що стоїть перед ним у ряду, результатом завжди буде величина, яка коливається біля ірраціонального числа один цілих шістсот вісімнадцять тисячних тридцяти.
три цілих дев'яносто вісім тисячних вісімсот сімдесят п'ять і через раз чи перевищує, чи не досягає його. Примітка: ірраціональне число – це число, яке не можна записати у вигляді скінченного десяткового дробу. Більше того, після тринадцятого числа в послідовності цей результат ділення стає постійним до кінця ряду. Саме це постійне число ділення, про яке ми вже згадували в середньовіччя, було названо божественною пропорцією. А сьогодні, в наш час, воно називається золотим перетином, золотим середнім або золотою пропорцією. У алгебрі це число позначається грецькою літерою фі. Отже, золота пропорція – це одиничка до одного цілого шестисот вісімнадцяти тисячних. Тіло людини та золотий перетин. Художники, вчені, модельєри та дизайнери роблять свої розрахунки, креслення або наброски, виходячи зі співвідношення золотого перетину. Вони використовують міркування з тіла людини, створеного також за принципом золотого перетину. Леонардо да Вінчі, лікар Бузьє, перед тим, як створювати свої шедеври, взяли за приклад тіло людини, створене відповідно до золотої пропорції. Найголовніша книга всіх сучасних архітекторів – довідник Ернста Нойферта «Будівельне проєктування» містить основні розрахунки параметрів тулуба людини, що містять золоту пропорцію. Пропорції різних частин нашого тіла складають число дуже близьке до золотого перерізу. Погляньте на грецьку статую. Греки були дуже точні у своєму мистецтві, тому що вони розуміли пропорцію фі та послідовність Фібоначчі. Рука людини. Достатньо просто притягнути зараз долоню до себе та уважно подивитися на вказівний палець, і ви зразу знайдете в ньому формулу золотого перерізу. Кожен палець нашої руки складається з трьох фаланг, сума двох перших фаланг пальця у співвідношенні з усією довжиною пальця і дає число золотого перетину, за винятком великого пальця, крім того, співвідношення між середнім пальцем і маленьким пальцем. Сума двох перших фаланг пальця у співвідношенні з усією довжиною пальця дає число золотого перерізу за винятком великого пальця. До того ж, співвідношення між середнім пальцем та мізинцем також дорівнює числу золотого перерізу. У людини дві руки. Пальці на кожній руці складаються з трьох фаланг, за винятком великого пальця. На кожній руці є по п'ять пальців, тобто всього дванадцять. Але за винятком двох двохфалангових великих пальців тільки вісім пальців створено за принципом золотого перерізу, тоді як усі ці цифри два, три, п'ять та вісім є числами послідовності Фібоначчі. Золота пропорція у будові легень людини. Американський фізик Уест та доктор Гольдбергер у ході фізико-анатомічних досліджень виявили правала салатага парарас Асаблеваст бранхавка становлят лакана лезес палаха фуехна асфатраксаста склазаються ства асхавсака галках слахав один сяк лівий стовший така інший правий коротший.
Було встановлено, що ця асиметричність продовжується у відгалуженнях бронхів у всіх дрібніших дихальних шляхах, причому співвідношення довжини коротких та довгих бронхів також становить золотий переріз і дорівнює тисяча шістсот вісімнадцять. Будова золотого ортогонального чотирикутника спіралі. Золотий переріз – це такий пропорційний розподіл відрізка на дві нерівні частини, при якому довжина всього відрізка так відноситься до більшої його частини, як більша частина відноситься до меншої, або іншими словами, менший відрізок так відноситься до більшого, як більший до всього відрізка цілком. У геометрії прямокутник із таким ставленням сторін стали називати золотим прямокутником. Його довгі сторони співвідносяться з короткими сторонами як тисяча сто шістдесят вісім до одного. Золотий прямокутник також має багато дивовижних властивостей. Від золотого прямокутника відрізаємо квадрат, сторона якого дорівнює меншій стороні прямокутника. Ми знову отримаємо золотий прямокутник менших розмірів. Цей процес можна продовжувати до безкінечності. Продовжуючи відрізати квадрати, ми отримуватимемо все менші та менші золоті прямокутники, причому вони будуть розміщуватися по логарифмічній спіралі, що має важливе значення в математичних моделях природних об'єктів, наприклад, рак. Полюс у спіралі лежить на перетині діагонал початкового прямокутника і першого вертикального, що відрізається, при цьому діагоналі всіх наступних зменшуються золотих прямокутників лежать на цих діагоналях. Ясно, що є золотий трикутник. Золотий перетин у фізиці. Послідовність чисел Фібоначчі та формула золотого перерізу безпосередньо зачіпає сферу фізики та фізичних законів. Уявімо, дві стикаються між собою скляні пластини, тепер спрямуємо на них промінь світла. Частина променя пройде крізь скло, інша частина поглинеться, частина же, що залишилася, відобразиться від скла, станеться явище множинного відображення. Кількість шляхів, які проходить промінь усередині скла, перш ніж пройти і вийти крізь скло, залежить від кількості променів, які не пройшли крізь скло, а зазнали відображення. Якщо підрахувати кількість променів, що відбилися від скла і пройшли крізь, то знову ж таки ми отримаємо послідовність чисел Фібоначчі, співвідношення одиниці до тисячі шістсот вісімнадцяти, формулу золотого перерізу і золоті пропорції з віків шануються людьми мистецтва, бо це головне правило естетики. Будь-який витвір мистецтва, спроєктований у точній відповідності до пропорцій золотого перерізу, є досконалою естетичною формою, і, звичайно ж, ці знання не могли не проявитися у архітектурі.
Усі розвинені культури надавали великого значення божественній геометрії і прагнули втілити їх у своїх творах. У давнину багато структур будувалися з використанням божественних пропорцій, наприклад, це пагода з Японії чи піраміда у Гізі. Давньоруські архітектори володіли особливою методикою проєктування та будівництва і при всій своїй простоті будову мали пропорції золотого перерізу. В давньоруській числовій системі архітектного пропорціонування як одиниць виміру використанням використовувався особливий набір інструментів під загальною назвою саженя, при цьому сажень було кілька різної довжини, і особливо нетипово, вони були неспівмірні один одному і використовувалися при вимірі об'єктів одночасно. Правило золотого перерізу, що лежить в основі будови спіралі, зустрічається в природі дуже часто в неперевершених за красою творах. Семена соняшника в шишках ялини, в ананасах, кактусах, структура пелюсток троянд та інші. Ботаніки виявили, що в розташуванні листя на гілці, насіння соняшника або шишок ялини, безсумнівно, простежується ряд Фібоначчі, отже, дотримується закон золотого перерізу. Всевишній кожному своєму творінню встановив особливу міру і надав пропорційність, що підтверджується прикладами, що зустрічаються в природі. Можна навести безліч прикладів, коли процес зростання живих організмів відбувається у суворій відповідності до форми логарифмічної спіралі. Усі оберти в спіралі мають однакову форму. Математики з'ясували, що навіть при збільшенні розмірів обертів форма спіралі залишається незмінною. У математиці немає форми, яка мала б такі ж унікальні властивості, як спіраль у тваринному світі. Вчені, які вивчали внутрішню та зовнішню будову раковин м'якотілих, люку, що мешкає на дні морів, зауважили: внутрішня поверхня раковин бездоганно гладка, зовнішня вся вкрита шершавістю, нерівностями. Молюска знаходиться в раковині, і для цього внутрішня поверхня раковини має бути бездоганно гладкою. Зовнішні кути, вигини раковини збільшують її міцність, твердість і таким чином підвищують її міцність. Величність та неймовірна розумність будови ракушки вражає своєю спіральною формою. Концепція раковин є вдосконаленою геометричною формою, захоплює своєю вдосконаленою красою. Більшість равликів, що мають раковини, раковина росте в формі логарифмічної спіралі. Однак, безсумнівно, ці нерозумні істоти не мають уявлення не тільки про логарифмічну спіраль, але не мають навіть елементарних математичних знань, щоб створити спіралеподібну раковину самим собі.
Але як тоді ці нерозумні істоти змогли визначити та обрати для себе ідеальну форму росту та існування у вигляді спіральної раковини? Чи могли ці живі істоти, яких вчений світ називає примітивними формами життя, розрахувати, що ідеальною для їхнього існування буде логарифмічна форма ракушки? Звісно ж ні, бо такий задум неможливо реалізувати без наявності розуму та знань. Навіть намагатися пояснити походження такої, навіть такої примітивної форми життя, випадковою сплином деяких природних течій, було б хоча б абсурдно. Цілком зрозуміло, що цей проект є усвідомленим творінням. Біолог сер Даркі Томпсон називає цей вид росту морських раковин формою росту карлик. Сер Томпсон дає такий коментар: немає простішої системи, як ріст морських ракушок, які ростуть і розширюються пропорціонально, зберігаючи ту саму форму. Найбільш дивовижне в тому, що раковина росте, але ніколи не змінює форми. Наутилуса, який має декілька сантиметрів у діаметрі, є найбільш виразним прикладом росту по типу карлика. Процес зростання наутилуса, спланувати який навіть людському розуму досить важко, Морісон розписує так. Всередині раковини наутилуса є безліч відділів кімнат з перегородками з перламутру, причому сама раковина всередині є спіралью, що розширюється від центру. У міру зростання наутилуса в передній частині з'являється ще одна кімнатка, але вже більших розмірів, ніж попередня, а перегородки, що залишилися позаду кімнатки, покриваються шаром перламутру. Таким чином, спіраль весь час пропорційно розширюється, проте логарифмічна форма росту зустрічається в тваринному світі не тільки у молюсків, рога, антилоп, диких козлів, баранів та інших подібних тварин, також розвиваються у вигляді спіралі за законами золотої пропорції, бивні слонів та вимерлих мамонтів, кігті левів, дзьоби папуг являють собою логарифмічні форми, нагадують форму осі схильної звернутися до спіралі. Павуки завжди плетуть свої павутиння у вигляді логарифмічної спіралі. Структура планктону видів глабегерина, катушка, вортекс, теребра, турителіди та трахіди також мають форму спіралі. Золотий перетин вуха людини. У внутрішньому вуху людини є орган у вигляді улітки, який функціонує як передавач звукової вібрації. Ця кісткова структура наповнена рідиною і також сформована в виді улітки, яка містить стабільну логарифмічну форму спіралі, що дорівнює сімдесят три дег сорок три хвилин. Золотий переріз у структурі мікросвітів. Геометричні фігури не обмежуються тільки трикутником, квадратом, п'яти або шестикутником.
Різними способами ми отримуємо нові тривимірні геометричні фігури. Прикладами цього є такі фігури, як куб або піраміда. Однак, а існують також інші тривимірні фігури, з якими нам не доводилося зустрічатись у повсякденному житті, назви яких ми чуємо, мабуть, вперше. Пам'ятайте ці тривимірні фігури: тетраїдр, правильна чотиристороння фігура, октаїдр, додекаїдр, ікосаїдр та інші. Додекаїдр складається з тринадцяти п'ятикутників, а косаїдр – з двадцяти трикутників. Математики відзначають, що ці фігури математично дуже легко трансформуються, і трансформація їх відбувається відповідно до формули логарифмічної спіралі золотого перерізу. У мікросвіті тривимірні логарифмічні форми, побудовані за золотим перетином, є повсюдними. Наприклад, багато вірусів мають тривимірну геометричну форму ікосаедра. Це, напевно, найвідоміший із таких вірусів – аденовірус. Білкова оболонка аденовірусу формується з двохсот п'ятдесяти двох сенсі белка шклети растасаванх у певгай пасласавхасте у каксаху кута акасайсра растасаване патванахсет асенкс белках клетима фарма пата кутла праска есцах кута виступають шпапасакха структури. Вперше золотий переріз у структурі вірусів виявили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вчені з Лондонського Біркбекського коледжу Арон Клук та доктор Каспар. Першим логарифмічну форму виявив у себе вірус поліомієліту. Форма цього вірусу виявилася аналогічною з формою риновірусу. Є питання, як віруси формують настільки складні тривимірні форми, структура яких містить золотий перетин, який навіть нашим розумом сконструювати досить складно. Першовідкривач цих форм вірусів, вірусолог Клук, дав такий коментар. Доктор Каспар і я показали, що для сферичної оболонки вірусу найоптимальнішою формою є симетрія в типі форми ікосаедра. Цей порядок зводить до мінімуму кількість з'єднувальних елементів. Більшість геодезичних напівсферичних кубів Бакмінстера Фуллера побудовані за принципом геометричної аналогії. Монтаж таких кубів вимагає надзвичайно точного та детального пояснення, тоді як уявні віруси самі зводять собі таку складну оболонку з еластичних, гнучких білкових клітинних одиниць. Коментарі ще раз нагадують про межу очевидності. У структурі навіть мікроскопічного організму, який науковці класифікують як найпримітивнішу форму життя, в даному випадку в вірусі, є чіткий замисел, втілений у разумний проект. Цей проект не поступається своєю досконалістю точності виконання передовим архітектурами, проектами, створеними людьми, наприклад, проектами, створеними геніальним архітектором Бакмінстером Фуллером.
Для пропорції в структурі молекули Д Н К. Всі відомості про фізіологічні особливості живих і снув живих створінь зберігаються у мікроскопічній молекулі Д Н К, структура якої також містить закон золотої пропорції. Молекула Д Н К складається з двох вертикально переплетених спіралей. Довжина кожної з цих спіралей становить тридцять чотири ангстреми, ширина – двадцять один ангстрем, один ангстрем, одностомільна частка сантиметра. двадцять один і тридцять чотири – числа, що йдуть одне за одним у послідовності Фібоначчі. Отже, співвідношення довжини та ширини логарифмічної спіралі молекули Д Н К також несе формулу золотого перерізу одна ціла шістнадцять сотих. Золотий перетин у структурі сніжинок. Золотий перетин є у структурі всіх кристалів, але більшість кристалів мікроскопічно малі, тому ми не можемо їх розглянути неозброєним оком. А ось сніжинки, що також є кристалами, цілком доступні нашому погляду. Всі фігури вишуканої краси, які утворюють сніжинки, всі осі, кола і геометричні фігури у сніжинках, також завжди без винятку побудовані за досконалою формулою золотого перерізу. Золоті пропорції в космічному просторі. У Всесвіті всі відомі людству галактики, всі тіла в них існують у формі спіралі, що відповідає правилу золотого перерізу. Структура всіх об'єктів, які зустрічаються в природі, живих організмів, а також неживих об'єктів, які не мають жодного зв'язку подібності між собою, сплановані за певною математичною формулою. Це є найяскравішим доказом їхньої усвідомленої створеності згідно з якимсь проектом, замислом. Ми продовжимо шукати приховані та очевидні знаки, осягаючи взаємозв'язки божественного замислу.